Добрий день, мої малятка! Оскільки зараз літо і це сезон фруктів, овочів та ягід, пропоную вам зробити дуже просту роботу з аплікації та малювання, яка називається вишні. Слідкуйте за відео та повторюйте. Вишні! Ну як так вийшло, наші з тобою, вишні розцвіли на тому тижні, вишні, вишні, ви дивовижні ми з тобою дуже схожі, але не сумішні. Чкавиш невого компота і не смішно, що так, я підкинув вишню в небо, не попав до рота, з первої хвилини, закохався сильно, не дивився на часи, загубив години, ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище вишні, вишні. Любили, пироги виш і висіли разом, ми як вишні в небі Чом ти так на мене, схоже, моя бейбі? Думав, вишні стиглі, а вони зелені. Yeah. Ніжно, так ніжно.